Вітаю на каналі єЖитло і презентую двокімнатну квартиру в Ужгороді. Дана квартира буде здаватися в оренду. Наразі вже завершено ремонтні роботи, встановлено меблі та техніку і залишилось лише декілька нюансів, і можна буде сюди заселятися. Квартира знаходиться в житловому комплексі Comfort City, це Капушанська сто сорок вісім, місто Ужгород. Поруч вся інфраструктура, Боздоський парк, А Т Б, Сільпо, школи та дитсадочки. Квартира складається з просторої кухні-студії, як ви бачите, балкону, коридору, двох окремих кімнат та роздільних санвузлів. Розпочнемо із вхідної групи. Як ви бачите, тут розміщується шафа на всю довжину даної стіни. Тут відкрита і закрита зона для роздягання. Дзеркало і електрощиток, до речі. Тут е, все на хагерах, як ви бачите, дифавтомати Хагер. Тобто, думаю, що Німеччина завжди це знак якості. Як ви бачите, багато місця для зберігання, в тому числі і верхні полиці. Повернемося до кухні, звідки і починали. Тут розміщується, як ви бачите, обідній стіл досить великий і просторий. Далі сама кухонна робоча зона. Тут ще буде встановлено мікрохвильову та підсвітку. Ну і, звісно, що розетки. Двохконтурний газовий котел. Ось, і газова плита. Ну і, звісно, електропіч мусить бути в кожній оселі. Е, як ви побачили, розміщується також сама посудомийна машина і холодильник. Далі балкон, він має майже вісім квадратних метрів. Наразі тут трошки коробок є різних, але декілька днів і все буде прибрано, все буде гарно. Йдемо далі, переглянемо кімнати та санвузли. Перша кімната має шістнадцять з половиною квадратних метрів. Тут розміщується ліжко двохспальне, сто вісімдесят, перепрошую, тут сто шістдесят на двісті, приліжкові тумби і комбіноване освітлення, це підсвітка та центральне освітлення. Ну і, звісно ж, це шафа. Тут чотири секції, думаю, місця буде достатньо, плюс тут підйомний механізм, можна буде зберігати речі в самому ліжку. Панорамні вікна компанії Salamander, шість камер, дві камери енергозберігаючі. Йдемо далі, переглядаємо санвузли. Тут ванна кімната. У ній розміщується сама ванна, дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою і, звісно ж, пралка. Тут тепла підлога і розміщується в тому числі сушка для рушників. Йдемо далі, в санвузол.
Унітаз інсталяція розміщується, далі умивальник з тумбою, ну і все, що треба для прибирання. І друга кімната, у ній дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів. Вона найбільша в даній квартирі. Тут, як ви бачите, також комбіноване освітлення, це і підсвітка, як ви бачите, самої стелі, центральне освітлення, ну і, звісно ж, підсвітка приліжкової зони. Ліжко також тут сто шістдесят на двісті, все нове. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої всім нам перемоги. Підписуйтесь на мій канал. І хто шукає нерухомість в купівлю, або, або, будь ласка, напишіть мені на Viber, або напишіть в коментарях, можемо з вами попрацювати. Також, кому цікава є оселя, є відновлення, також обов'язково звертайтесь. Усім всього доброго.